Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, які перешкоди, що заважає Збройним силам України знищити літаки російської армії, які здійснюють обстріли по Україні, які здійснюють ці ракетні удари по Україні, що заважає знищити літаки. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб було знищено ті літаки, які нас обстрілюють. Чомусь це закритий шлях, в підвішеному состоянні, не можуть достати до них. Те, що несе смерть. Дуже засмучені ці військові, самі засмучені дуже, що вони не можуть достати до цих літаків. Але ця ситуація найближчим часом, найближчі півроку буде виправлена, бо колісниця і шість кубків, що щось нам таке дадуть, що долетять ці снаряди, ракети наші з нашої сторони, да, достануть ті літаки, які зараз не можна достати. І це буде справедливість. Це буде те, що вони нам робили, буде на їх голови, повернеться назад. Дуже гарний розклад. Давайте приберемо, що заважає. Заперечую, заперечую, заперечую. Країни-союзники наші, партнери, да, допоможуть, дадуть, нададуть оту зброю, що достане усі літаки, де б вони їх там не ховали. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх мешканців. По Верховному суду, будь ласка, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам зруйнувати літаки росіян, з яких здійснюються пуски ракет і обстрілюється територія України, з вини яких гинуть люди в Україні, діти. Прошу Верховного суду допомоги і возмездия. Прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску. В домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!